Ой, це настільки крутий продукт, що навіть я не знаю, наскільки я впишуся в одну сторіс, але дуже постараюся. Для, за деталями звертайтеся просто в Директ, хорошо? І так, колострум. Це натуральне молозиво від корови, яке залишається після того, як вони погодували телятку. І це не, непонятно, з якої десь якась кляча народила кого-нібудь, і з неї стягнули якогось молозива. Ви подивіться, який тут є сертифікат якості. А саме це Інститут Фрезеніус, який спостерігає, що то за сорт корови, яку траву вона їсть, що вона п'є. Тобто тут іде дуже строжайше наблюдення. І вмістить в собі настоящу просто ціла таблиця Менделєєва, яка ось тут записана, і цей продукт витягне вас з будь-якої хвороби, болячки, хроніки. До речі, там перші стадії раку, різні віруси, ну будь-яка проблема, будь-яка зараза, яка до вас чіпляється, колострум поможе вам з неї вийти дуже швидко. Це дуже швидко діючий продукт, натуральний, який можна навіть немовлятам, не викликає передозування.